Багато рибалок добре знають, що впіймати линя – завдання не з легких, особливо якщо йдеться про великі екземпляри. Проте лише останнім часом рибалки почали серйозно замислюватися над цією проблемою. Здавалося б, линь – риба, яка нічим не вирізняється, однак останнім часом вона зустрічається все рідше. Дехто навіть припускав, що линь повністю зник із водойм, але це не відповідає дійсності. Ця риба все ще мешкає у природному середовищі, однак її популяція значно скоротилася. Ловити линя спеціально – справа нелегка, адже за цілий день риболовлі вдається спіймати лише кілька особин. Варто зазначити, що тіло цієї риби вкрите товстим шаром слизу, через що вона не цікава для більшості хижаків. Здавалося б, така особливість мала б сприяти виживанню, особливо враховуючи, що більше 10% ікринок успішно розвиваються у дорослих особин. Однак проблема полягає у тривалому періоді нересту линя, який може тривати кілька місяців. За цей час значна частина ікри стає здобиччю інших риб та птахів. Ще однією причиною, чому линь рідко трапляється на гачок, є наявність достатньої кількості природного корму у водоймі. Досвідчені рибалки зазначають, що ця риба переважно мешкає у густих заростях, куди не можуть запливати інші види. У таких місцях линь має можливість харчуватися без обмежень. Також він часто обирає мулисте дно, заглиблюючись у нього на значну глибину, адже там теж багато поживи. Цікаво, що линь без зусиль знаходить собі їжу, тому не реагує на рибальську приманку. Щоб успішно його ловити, потрібно детально вивчити його поведінку, розуміти, що ця риба надзвичайно обережна, і виробити особливий підхід до її вилову. Окрім цього, необхідно запастися терпінням та витримкою. А вам коли-небудь вдавалось впіймати линя, якої ваги був ваш трофей?